Добрий день, пане Андрій. Дивіться, насправді є ось такий додаток роздріб. Ви просто в нього заходите і відпрацьовуєте. А для того, щоб спрацювало коректно, потрібно передивитися ось цей конструктор бізнес-процесів. Я посилання дам. Ось конкретно ось цей бізнес-процес. Тобто ми створюємо задачу за логікою, ось тут вказуємо там клієнта, потім ось тут у нас є дії, які у нас проводять платіж, там виписують документ. В даному випадку ми використовуємо видаткову накладну. Ось, і проводять, точніше, взаємодіють з вчасно касою. Ось дія отримати JSON чека. Ось, і чек для продажу або повернення формується. Тобто в даному випадку налаштовано так, щоб бралась інтеграція вчасна каса. Ось Андрій Лайт, і формувався, по суті, чек продажу. Ось. Інші дії, якщо ми продаємо, тобто в даному випадку з цього статусу ми можемо або продати, або скасувати продаж. Тобто після того, як прийняли оплату, бувають і такі моменти, то ось тут налаштована така дія: каса надіслати посилання чека, email, SMS, Viber, тобто залежно від того, куди ми відправляємо клієнту. Знову ж таки, інтеграція підключена, можна налаштувати, виводити текст помилки під час відпрацювання. Продаємо вміст процесу, продаємо процес. Ось, ну, в принципі, все. Ще є, якщо ми скасовуємо продаж, то ось такі дії використовуємо. Тобто вчасна каса, отримати JSON. Чесно скажу, я 100% не знаю, наскільки це правильно і чи потрібно цю дію тут використовувати, оскільки я в даному випадку, ну, не налаштовував цю інтеграцію. Каса, чек продажу або повернення ми формуємо, знову ж таки, з підключеної інтеграції чек повернення, і тут он купа ще якихось налаштувань, які є, які потрібно перевірити, чи вони спрацьовують. І ось чек видачі готівки. Знову ж таки, я підключив вчасно касу і код видачу виду готівки, оплати, точніше готівка. А по факту ось ми можемо там Різні варіанти тут обирати залежно від логіки. Ну, ось попередньо я, в принципі, так зробив. Тепер дивіться, для того, щоб перевірити, чи це спрацює. Повертаємося знову ж таки до головного екрану. І ось тут ми створюємо задачу на продаж. Створюється ось таким чином. Тут ми можемо вказати клієнта. Покупець кінцевий. Ну, ми створюємо універсальний його. Ось так. Це буде, ну, хай пан, телефон там якийсь условний, так. Можна емейл вказати, якщо ми маємо відправляти на емейл повідомлення, створити. Тобто ось таким чином створюємо цей продаж. Назву тут тестова, продаж, вчасно каса. Ось так. Зберегти та відкрити. Зберегти та відкрити. Потрапляємо в задачу, додаємо тут який-небудь товар. Товар тестовий. Перший. Ну, в кількості одна штука, там, наприклад, там 100 гривень. Можна знижку вказати, що ще зробити. Ну і відповідно прийняли оплату, натиснути і таке інше. До речі, ось тут ми можемо вказати, що ми, наприклад, загальна сума продажу. Тоді, коли зберігаємо, ось 100 гривень тут фіксується. До речі, ага, хвилиночку. Тут фіктивний продукт доданий, а ми маємо реальні продукти додавати. Щоб там списання, відповідно, все інше відбулося. Для цього нам потрібно додати ще продукт, зараз хвилиночку. Ну, до речі, <laughs> є у нас продукт умовний, да, який ми можемо додати. Ось він, слон. І давайте ми спробуємо саме його і додати. Тобто слон, він коштує там 150 гривень. Зберегти. Ну, ось фіктивний продукт. Зараз я його приберу. А він тут відображується. Так, трошки вам ще й покажу, як можна швидко редагувати там.
Це не обов'язково, але так ось відображати тільки реальні продукти. Ми цю галочку зараз приберемо. Тобто ми спробуємо продати два продукти, і фіктивний, і реальний одночасно. Тобто, ну і на загальну суму там, та, яка у нас є. І ось тут ось так зробимо, збережемо для всіх. Тобто повернусь я тепер до нашої задачі. Ось. І тут мають обидва продукти, ось товар тестовий перший, фіктивний. Ось, грошей отримали від клієнта, наприклад, 500 гривень. Ну і ось, якщо ми спробуємо провести гроші, тобто без цієї суми, то видасть помилку. Тобто ось ми тоді тут фіксуємо, що ми 500 гривень, наприклад, отримали від клієнта. Збережемо ОК. Тобто 250 нам решта віддати треба на руки, а прийняти оплату, і тоді вже має провестися коротше, ось помилка, бачимо, що видає помилку. Ну, я вас прошу, ви тут з цим ось розберіться, з цими нюансами. Чому? Тому що я повторюсь, я <clears throat> не створював, не налаштовував цю інтеграцію, тому як вона працює, мені складно сказати. Посилання на цю задачу я вам дам, ну і відео також зафіксую. Дякую щиро за розуміння і за величезну допомогу, яку ви робите тоді, коли перевіряєте цю інтеграцію, бо вона, схоже, не дуже ок налаштовується і працює. Дякую вам щиро.